Еквідіаколам та Арткам Ентернаціональ представляють. Незвичайні стайні. Серія Жанна Луї Гуро. Абацькі стайні Айзендельна, Швейцарія. За кілька пагорбів від Цюріха у центрі Швайцу, що в німецькомовній Швейцарії височить монастир Айзендельн, останній на світі, де розводять і вшановують коней. Звели його із тисячу років тому, за часів лицарства, чинці вихідці з аристократичних родин, які принесли сюди з собою свою любов до цих створінь. О, отець Паскаль. 828 року ченець самітник Святий Майнера оселився у безлюдному Айзендельні, який тоді звали Темним лісом, посеред якого він збудував невеликий скит. Через два роки він загинув від рук двох грабіжників. За переказом, дві ручні ворони, які жили у сподвижника, переслідували убивць до самого Цюріха, де тих стратили. Ось чому на гербі Айнзідельна бачимо двох воронів. До місця, де жив відлюдник, ринули прочани. І в 934 році ченці звели там бенедиктинський монастир. За тисячу років змінювалися стилі. Першу церкву спородили у Романському, друга була готична, а у XVIII столітті все перебудували в стилі барокко, який зберігся дотепер. Schon in der ersten Kirche, die war im romanischem Stil, dann in der zweiten Kirche im gotischen Stil und jetzt in der Barockpassung. Кажуть, що у 1464 році Айнзідельнський Абат поїхав до папи Пія забітанежамиден дорогою північніше Флоренції мешканці, якої ніколи не бачили таких чудових коней, вирішили забрати їх собі. оточені абат та його почат здалися нападникам лише коли їм пообіцяли зберегти життя. Відтоді в Італії Айнзідельнських коней звуть Кавалі ла Мадонна. 500 років тому монастир був зовсім занепав. У ньому лишалося всього два ченці, але потім новий абат Людвіг Ларер розширив доступ сюди для охочих. Відтоді, щоб стати ченцем, не обов'язково було мати аристократичні корені. Стали приймати і міщан. кількість ченців зросла, процвітало і конярство. у найкращі часи історії монастиря у ньому нараховувалось до 200 ченців. У З 1513 року конярством займалися з бухгалтерською ретельністю, яка засвідчувала дбайливе ставлення чинців до своїх підопічних. У реєстрах точно описують масть плідників. Ішлося про мюнхенських коней, одного голландського і одного фризького жеребців. Тут перелічено 17 молодих і старших кобил. Тринадцять лошад різного віку, чотири в'їнчаки, троє запряжних та четверо верхових коней. Загалом сорок коней з досконалою генеалогією. Їх тоді звали Менлі, Блейзі, Турок, Гнідий. Упродовж сторіч у монастирі розводили особливу Айнзідельнську породу коней. Використовували їх для польових робіт. Ще до 1960 року по селах було багато коней. Але поступово їх витіснили трактори, і відтоді використання коней звелося до прогулянок верхи чи то в колясці. поголів'я коней поволі скоротилось, і в монастирі замислились над доцільністю продовження розведення коней. Кілька років тому капітул та зібрання ченців ухвалили програму створення абатського кінного заводу і зареєстрували товариство з обмеженою відповідальністю Кінний завод. очолив підприємство виконавчий директор Гвідо Верле. алабатство ж, у свою чергу, як власник. Зобов'язується відреставрувати барочні стайні але розраховує в цьому і на допомогу держави і кантону а також на приватні пожертви. монастир неодноразово грабували, коней забирали. 1798 року. Скарбами стайні заволоділи війська революційної Франції, і як свідчить тодішній літописець, довелося знову все починати з нуля. Але ченців цим було не здивувати. moines jamais ne не laissèrent décourager. Oh. Oh, okay. Der Stall wurde um 1760 gemacht von Kaspar drauf. Теперішні стайні, розповідає отець Ульріх, були збудовані з 1764 по 1766 роки за проектом чинця цього монастиря Каспера Брауна із Брензе. Ці монументальні споруди були зведені у найщирішому барочному стилі. Для тих часів це був модерн. Стайні були світлі і дуже місткі, з хитромудрою системою для годування. У чотирьох кутках стайні, наприклад, були колодязі для подачі сім яке горище потрапляло до чотирьох найближчих боксів. 19 дев'ятнадцяте сторіччя 19 стало для монастиря ще одним періодом процвітання. Тут отримували до 154 коней англо-нормандської породи. Наприклад, корала, нащадка чистокровного арабського скакуна, купили 1883 року в Нормандії. Його нащадки у свою чергу стали чудовими рисаками. сучасні коні зі стайні походять від них. великі кінні заводи здебільшого орієнтуються на родові джеребців, а в монастирі Айнзідей. Спираються на родовід матері. Він дає надійні базові солі, якості, до яких жеребці додають прогрес і видозміни. Андзідельінські коні на вигляд напівкровки це легкі з м'яким і жвавим характером коні. Екілібреє Вони годяться як для їзди вверх, та так і для запрячі вони також чудово пристосовані для роботи у горах і розчистки лісів. Партикулярно адапте ошивало монтань і у траву форесті до дебардажієнфартенмахнонсинахрайтиндесайгамансікефрактомандізерайто через це і не хочуть відмовлятися від їхнього розведення. Ця порода знана не лише по всій окрузі, але й в усій швейцарії, колись була відома і далеко за її кордон. <плес> Неутер оґагу при своєму середньому зрості у загривку до 158 сантиметрів. І вазі до 550 кг, а Анзіделінські коні, як уже говорилось, найбільше пристосовані до високогірного сільського господарства. Їм доводиться здиратися з тимкими схилами, а взимку вивозити колоди з лісів. Дезаж трезаванзідельські коні проходять там, де б інші не пройшли. деякі доживають до поважного віку. Кілма прожив 31 рік, карта 28. на сьогодні у нас від 30 до 35 кобилиць і молодих коней чистої крові говорить управитель стаї. Саме завдяки кобилицям ми добуваємось при розведенні чистоти пород Люшивальна не відноситься до тварин, яких згадують на світанку християнства у Біблії сила зелена овець, волів, ослів і верблюдів, але ніде й слова про коней. тому є причина у Палестині, місці святого письма, спекотний сухий клімат, який не сприяє конярству. І і інша причина: перші християни в Італії були людьми бідними, які тримали менш вибагливих тварин.

він кує коней, а також дбає про залізне начиння будівель. Der groß die Diskussionen inhalt des Closers ist überhaupt eine Pferdehaltung. Nous nous sommes beaucoup de longues dommlé yak krasche prodolzhyty tysyachorichnu traditsiyu koniarstva v Ainze delinsky mu Концепція, за яку проголосували у липні минулого року, передбачає покращення умов утримання коней і збереження первісного вигляду історичних стай. перший етап передбачає ремонт барочних приміщень, часткову реконструкцію пічних прибудов і будівництво нових стаєнь для їздових коней за стінами або зелени.

In der Kurve kannst du ein wenig Jawohl. Und nicht rennen los. Jawohl. Ja, Stefanie, hier noch ein bisschen. probieren, wir mal Gewicht in die Höhe zu tun, äh, wenn du aufstehst, nicht führen. Lehne gerade sein. Gerade ist der Oberkörper. Ja. Ті коней у цих місцях настільки шанують, що в стайнях завжди вистачає прочан так було завжди. Коні канлішовуфомконі не відривні від монастиря. Дивно, але з поширенням Європою християнства кінь не знайшов у ньому належного визнання. З язичницьких ритуалів через змішання світського і священного кінь увійшов у релігію, але нижче. Ми бачимо зображення Христа верхи на коні. В осерському соборі у Бургундії, але таких зображень небагато. На конях бачимо святого Мартина та святого Георгія. але вони багаті і можновладні. і тільки відмовившись від можновладності, тобто зійшовши з коней, вони стали святими. В Європі вже майже забули культ святих близнюків Флора і Лавра, покровителів коней, мощі яких спочивають у місті Лан. про них продовжують згадувати небагато священиків. Цей монастир становить рідкісний виняток. бо коней у ньому шанують щоденно всі від ковалів чинців і служок, а іноді влаштовують і особливі обряди. Тінне паломництво з'являється в Анзідельні на початку 60-х років минулого століття з ініціативою молодого священника. Близько 1963 року вперше мало місце благословенні вершників і коней. Відтоді церемонія збирає все більше учасників. І сьогодні на монастирській площі збирається до 200 вершників і вершниць. Prions le Seigneur. Dieu Tout-Puissant, toute la création témoigne de ta grandeur et de ta bonté. Tu as créé les animaux, nos chevaux, tu as enrichi la création, tu les as destinés au bénéfice, à la joie et au réconfort de l'homme. Іменем Айнзідельницької Мадони, святого Антонія, святого Леонарда, святого Майнора і святого Бенедикта, благослови Господи наших коней. після так званого благословення отця Отмара, верхівці і прочани збираються у дворі і манежі перед стайнями навколо коней. Коня використовували на оренці, на війні і як транспорт. Зараз коні лишилися для гри, розваг, прогулянок. Коня люблять як символ свободи і єднання з космосом. Лонтан довгий час середньовічна церква асоціювала з конем гріх і поширювала кінні зображення, що символізували дияволів хтивості. Аж до епохи відродження коней поєднували із забобонними ритуалами, пов'язаними із плодючістю. сон про коня віщував швидке весілля сільським дівчатам. у народних віруваннях кінь асоціювався із зеросом, який ним перекинувся. Ось чому напевно церква довгий час. Ставилась до коня з недовірою, Проте лишилися місця, і одне з найунікальніших споміжних Айнзідельн, де коня шанують за те, ким він є, найпрекраснішим божим створінням після людини. Українською мовою озвучено продюсерським центром Праєм Тайм на студії Propeller Продакшн.